Чи довідка, яка видана військовозобов'язаному, вона є військово-обліковим документом? Отож, дійсно, в своїй практиці бачив, що неодноразово були військовозобов'язані, які мали на руках довідку, де просто було написано, що от такий військовозобов'язаний, написано його всі дані, було вклеєно фотокартку, відповідно, все, печатка територіального центру комплектування могла стояти, або ще військового комісаріату в колишньому. Відповідно, відмітка про те, що людина прийнята на військовий облік, але на ній писало так, як зазначено, просто довідка військовозобов'язаного. На сьогоднішній день такої форми, як довідка і такого військово-облікового документу у формі довідки немає. Є два види військово-облікових документів, якщо ми говоримо про військовозобов'язаних. Це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або військовий квиток. І лише на, в разі наявності таких військових документів можна сказати, що вони у вас наявні. Якщо ви маєте лише довідку, то з впевненістю можу сказати, що при пред'явленні цього документу для працівників територіальних центрів комплектування, вони все-таки будуть вимагати, щоб ви оновили свої військово-облікові дані, отримали військово-обліковий документ встановленої форми, встановленого зразка, і тоді вже буде вважатися, що дійсно у вас на руках є військово-обліковий документ, і він відповідає всім вимогам законодавства і відповідно всім нормам, які ним передбачені. Адже довідка просто це якби такий в форматі довільному, хоча там ніби збережені всі дані, ніби там все чітко написано, але законодавством чинним не передбачено саме такого виду військово-облікового документу.